Томати – одна з найулюбленіших культур в Україні. Саме тому у нас виведено багато сортів і гібридів з різними характеристиками плодів. На грядках можна побачити червоні, жовті, помаранчеві, рожеві і навіть чорні помідори, які розрізняються висотою, формою плодів, скоростиглістю, призначенням у використанні у більшості регіонів нашої країни. Томати вирощують через розсаду, однак не завжди на ринку можна знайти велику різноманітність сортів готової розсади, тому найчастіше садівники вирощують її самі. Як посадити розсаду томатів в домашніх умовах? Важко виростити хорошу розсаду в невідповідних умовах. На отримання хорошої розсади впливають ґрунт, температура навколишнього середовища, кількість світла, волога, якість насіннєвого матеріалу, правильний час посадки. Перш ніж посадити томати на розсаду, потрібно провести сортування насіннєвого матеріалу за термінами. Терміни посіву насіння. Існують пізньостиглі, середньостиглі і скоростиглі сорти томатів. Саме від цих параметрів залежить час посадки насіннєвого матеріалу на розсаду. Таблиця. Терміни посадки розсади томатів, термін дозрівання томатів, вік розсади перед висадкою в ґрунт або теплицю, скоростиглі три п'ять, сорок п'ять днів, середньостиглі п'ять п'ять, шістдесят п'ять днів, пізньостиглі шість п'ять, сімдесят п'ять днів. Розрахуємо приблизний термін посадки насіння на прикладі сорту Дебаро і гібрида Катяф один. Дебаро – пізньостиглий сорт з періодом плодоношення до ста двадцяти днів. Висаджувати в теплицю будемо п'ятнадцятого квітня, а в ґрунт – першого червня. Після всіх поворотних заморозків відраховуємо від цих дат сімдесят п'ять днів, отримуємо тридцять перше січня для посіву на розсаду в теплицю і двадцять третє березня для посіву на розсаду в ґрунт. Катяф один – ультраранній гібрид, стиглі плоди з'являються вже через вісімдесят днів від моменту сходів, тому сіємо на розсаду за сорок днів до висадки в теплицю або ґрунт, оскільки гібрид Катяф один невисокий, то в ґрунт можна посадити трохи раніше і закривати його плівкою або покривним матеріалом від похолодань. Термін висадки в теплицю – п'ятнадцяте квітня, в ґрунт – п'ятнадцяте травня, на розсаду садимо сьоме березня для теплиці і шосте квітня для висадки в ґрунт. Дуже важливо дотримуватися термінів посіву на розсаду. Часто садівники садять томати на розсаду в січні і лютому, не маючи можливості висадити їх в теплицю, сіянці переростають, в зимові місяці відчувають нестачу світла, витягуються і стають кволими, метрові рослини важко перевести в ґрунт і посадити, а після посадки кущі починають хворіти. Міцна розсада повинна мати товсте стебло, розвинену кореневу систему, чотири-шість пар листя і одну квіткову кисть. Висота саджанця буде залежати від сорту.
Ємності для посадки томатів. Помідори дуже невибагливі рослини, вони легко переносять пересадку. Переламане стебло добре вкорінюється у воді, тому вирощують томати різними способами. Найчастіше розсаду висаджують в ящики з подальшою пікіровкою в індивідуальні стаканчики або загальний контейнер. Причому таких пересадок може бути кілька. При невеликій кількості розсади можна вирощувати помідори в окремих стаканчиках при обмеженому місці, посадити насіння в равлики. Більш детально кожен спосіб посадки розглянемо нижче. Підготовка ґрунту для посадки насіння. Яким би способом вирощування розсади ви не скористалися, хороший ґрунт все одно потрібен. Зараз в магазинах можна зустріти готові ґрунти для томатів, однак, прочитавши склад, ви помітите, що в основі лежать тільки торф і мінеральні добавки. Для вирощування розсади томатів цього недостатньо. Правильно приготований ґрунт повинен бути пухким, вологоємним і поживним. Кращою основою для складання живильної почвосмеси є дернова земля, яку оптимально брати з узвісся. Замінити дернову землю можна родючою садовою землею, заготовленої з осені. Цю землю перед застосуванням слід пропарити на водяній бані, щоб вбити патогенні мікроорганізми, личинки шкідливих комах і насіння бур'янів. Після пропарювання землю бажано пролити М-препаратами, щоб відновити корисну мікрофлору. Для приготування почвосмеси беруть наступні компоненти: два відра торфу або двадцять готового магазинного ґрунту на основі торфу, один відро дернової або садової землі, нуль цілих п'ять десятих відра просіяного компосту або перегною можна замінити три-чотири біогумусу, сім-вісім вологого кокосового субстрату, два-три л крупного річкового піску або вермикуліту, один стакан деревної золи або три столові ложки доломітового борошна. Всі компоненти почвосмеси ретельно перемішуються і залишаються на два тижні в теплому місці. Підготовка насіння до посіву. Покупні насіння, оброблені спеціальними складами, мають червонуватий або зеленуватий колір. Таке насіння відразу сіють в ґрунт. Необроблені насіння теж можна сіяти сухими, але найкраще провести хоча б замочування і знезараження. Для знезараження насіння можна застосовувати рожевий розчин марганцівки, помістивши в нього насіння на п'ятнадцять-двадцять хвилин, після чого слід добре промити їх. Більш сучасні засоби, такі як фармайот і фітолавін, вони допомагають прибрати з поверхні насіння збудників вірусних, бактеріальних і грибкових захворювань. Для приготування розчину в двісті мл води потрібно розвести по один кожного препарату і потім помістити туди насіння на двадцять-тридцять хвилин. Після процедури насіння також слід промити. Знезаражені насіння замочують у талій воді або стимулюючих розчинах на основі епін.
сто один та інших подібних препаратів. Керуючись інструкцією із застосування, час замочування може варіюватися від півгодини до двадцяти чотирьох годин. Після замочування насіння висаджують одним з нижчеописаних способів. Способи посіву розсади томатів. Найбільш часто сіють насіння на розсаду в такій ємності: ящики, індивідуальні стаканчики, равлики, гідрогель, посадка розсади в ящики і контейнери. Цей спосіб дуже старий і полягає в тому, що в один ящик рядками висіваються кілька сортів томатів, які згодом пікіруються в окремі ємності. Перевагою цього способу є те, що використовується мінімум ящиків на початковому етапі. Недолік в тому, що насіння різних сортів сходять нерівномірно, одні сорти потрібно вже прибирати на світло і в більш прохолодне місце, в той час як інші ще потребують теплі. Ящики для розсади використовують найрізноманітніші дерев'яні, пластикові, харчові контейнери, коробки з-під тортів, однак у всіх повинні бути в дні дренажні отвори для зливу зайвої води. Я висіваю кожен сорт томатів в окремий невеликий харчовий контейнер, а після сходів переставляю їх в один великий ящик. Так мої рослини не страждають через брак світла або тепла на початковому етапі зростання. Посів насіння в ящики включає в себе кілька етапів. Ящик наповнюють підготовленою раніше ґрунтовою сумішшю, злегка ущільнюють і поливають її. Укладають насіння томатів рядками або в шаховому порядку. Для більш швидкого посіву можна просто розкидати їх по поверхні. Маркують сорти, щоб не переплутати їх в подальшому. Засипають землею шаром нуль п'ять один сантиметра, знову ущільнюють землю і злегка оприскують її з пульверизатора. Вкривають ящик целофаном або накривають склом і ставлять в тепле, але не гаряче місце. В ідеалі теплий підігрівається підлогу, але найчастіше ставлять під батарею. Провітрюють ящик з насінням один раз в день, знімаючи конденсат з целофану або скла. При масових появи петельок будь-якого сорту ящик переставляють на світло і перші три дні досвічують цілодобово. Важливо виставити розсаду на світло саме в фазі петельок, не чекаючи виходу сім'ядольних листочків. Насіння томатів не втрачають своєї схожості вісімдесят років, при сприятливих умовах навіть через сімнадцять років томати дають дружні сходи. Посів насіння в індивідуальні контейнери. При невеликій кількості насіння або в разі дорогих гібридів краще посіяти кожне насіннячко окремо, використовуючи для цього індивідуальні стаканчики. Високі стаканчики можна засипати землею наполовину, а потім, у міру зростання сіянця, підсипати землю, що дозволить помідору наростити додаткові корені. Посів насіння в гідрогель. Гідрогель – полімерний матеріал, що представляє собою порошок або кристали зазвичай білого кольору. Перед застосуванням його слід залити великою кількістю води до повного набухання кристаликів і перетворення їх в гель.
Зазвичай повне вбирання води в полімер відбувається за тридцять-шістдесят хвилин. Далі діють так: розмочений гідрогель поміщають в стаканчики або контейнери без дренажних отворів, зверху викладають насіння і накривають стаканчик кришечкою або пакетом, щоб створити вологе середовище. Стаканчик також підписують і ставлять в тепле місце. При появі петельок ємності з томатами переставляють на світло. Молоді рослини можуть прекрасно рости в гідрогелі до появи першої пари справжніх листків, після чого потрібно провести пікіровку і розсадити кожен паросток в окрему ємність, витягуючи його з гідрогелю ложечкою і залишаючи частинки субстрату на коренях. Посів насіння в равлики. Це відносно новий спосіб посадки рослин на розсаду з використанням скручених в рулон різних матеріалів, туалетного паперу, целофану, підкладки під ламінат, ізолону. Особливо такий спосіб посіву підходить тим, у кого дуже мало місця на вікні. Етапи посадки томатів в равлика з підкладки для ламінату такі: з ізолону товщиною два сантиметри вирізують смужки шириною десять сантиметрів, довжину визначають самостійно, виходячи з кількості насіння конкретного сорту. Зверху на підкладку розгортають двошарову туалетний папір, бажано в кілька шарів. Замість неї можна насипати шар підготовленої землі товщиною один сантиметр. По одному з країв розкладають насіння томатів, відступивши від краю один сантиметр, і відразу ж починають загортати рулон в равлика. Готовий рулон закріплюють гумкою для грошей, підсипають зверху землі і встановлюють в піддон. За допомогою пульверизатора поливають готову равлика, зверху надягають целофановий пакет, закріплюючи його гумкою, поміщають все в тепле місце. Відео. Посів насіння томатів в равлика. Температура для вирощування розсади томатів. Посіяні помідори найкраще проростають при температурі двадцять чотири двісті дев'яносто С. Сходи можуть з'явитися вже на три-п'ятий день. При більш низькій температурі відбувається затримка в розвитку і рослини можуть сходити до два тижнів. Перші три дні після сходів рекомендується підсвічувати розсаду цілодобово, одночасно знизивши температуру навколишнього середовища на пару градусів. У наступний тиждень слід знизити температуру до ста тридцяти вночі і ста шістдесяти днем, при цьому стежити за вологістю ґрунту і ні в якому разі не заливати розсаду. У другий тиждень зростання температурний режим підвищується до двадцять двісті двадцять сонячну погоду вдень або вісімнадцять сто дев'яносто в похмуру, а вночі бажано знижувати до сімнадцять вісімнадцять. Цей температурний режим оптимальний до висадки розсади в ґрунт. Освітлення розсади в домашніх умовах. Багато хто вважає, що досить південного вікна, щоб виростити міцну розсаду. Але через скло поглинається багато світла, його також закривають сусідні рослини будівлі перед вікнами.
Тому навіть на вікнах, що виходять на південь, розсада може витягуватися. Для виправлення ситуації потрібно повісити над розсадою лампи. Можна використовувати як фітолампи, так і люмінесцентні або світлодіодні лампи. Довжина світлового дня повинна становити шістнадцять годин. Ще один спосіб – поставити за рослинами екран з фольги навпроти вікна. Він поглинає сонячне світло і додатково віддає його розсаді. Вже два роки я вирощую розсаду під світлодіодними фітолампами біколорного спектру. Стелаж з розсадою знаходиться в п'ять метрів від вікна, тому рослини сонячного світла не бачать, однак розсада виростає міцна, кремезна, полив і оприскування розсади томатів. В хорошому правильно приготованому ґрунті волога утримується довго, тому перші три-чотири тижні досить поливати розсаду томатів один раз в тиждень теплою водою кімнатної температури. Особливо акуратно потрібно робити це після пересадки і пікіровки. Підросла розсада, що має три-чотири справжніх листків, вимагає більше води. Крім того, підвищена температура в приміщенні сприяє більш швидкому висиханню ґрунту, тому поливати доводиться два-три рази в тиждень. Особливо важливо стежити за вологістю ґрунту у розсади, що стоїть під сонячними променями на вікні. Крім того, важлива і вологість повітря, яку краще підтримувати близько шістдесят сім п'ять. Якщо немає можливості встановити зволожувачі, періодично оприскуйте розсаду томатів з пульверизатора. Підживлення розсади томатів. Багато садівники вважають, що при вирощуванні розсади томатів немає необхідності робити підгодівлі, особливо якщо ґрунт підготовлений правильно. І дійсно, при вирощуванні розсади в квартирі, де не дотримується температурний режим і для розсади занадто жарко, а також часто є недолік світла, перегодовані томати витягуються і стають кволими. Однак деякі ознаки зовнішнього вигляду рослин показують, що підгодівля просто необхідна. Фіолетовий колір нижньої сторони листа вказує на недолік фосфору і тепла. Необхідно переставити розсаду в більш тепле місце і підгодувати суперфосфатом, розводячи його за інструкцією. Якщо розсада сильно витягнулася, має дрібні, світло-зелене листя і тонкий стовбур, потрібно знизити температуру повітря і кілька днів не поливати рослини, а через два дні провести підгодівлю повним мінеральним добривом, розводячи в два рази слабкіше, ніж зазначено в інструкції. При нестачі азоту листя починає бліднути, а зростання розсади сповільнюється, потрібно підгодувати паростки азотним добривом, наприклад, сечовиною один ложка на десять води. Свою розсаду я підгодовую щотижня, чергуючи розчин біогумусу з настоєм кінського гною і М-препаратом Сяйво один.
Додатково оприскую один раз в тиждень сто один здоровим садом і екоберином. У сукупності з хорошим освітленням і нормальним температурним режимом рослини ростуть міцними і не витягуються. Пікіровка розсади томатів. Підрослу розсаду в фазі однієї пари справжніх листків слід розпикерувати. Сіянці можна висадити як в індивідуальні стаканчики об'ємом нуль двадцять п'ять з подальшою пересадкою в нуль п'ять літрові стаканчики, так і у великий ящик. Головне, щоб тара була не промокаючою. При пересадці молоде рослина беруть не за стеблинка, а за сім'ядольні листочки і акуратно садять на нове місце. Якщо розсада сильно витягнулася, то садівники відразу при пересадці засипають землею рослина по сім'ядольні листочки і поливають, але цього робити не можна, саме після таких пересадок томати падають. Для пікіровки витягнулися розсади використовують високі стаканчики, на дно яких насипають трохи землі і садять томат на тому рівні, на якому він був в ящику. Зверху присипають буквально один чайну ложечку землі. Через п'ять-сім днів стаканчики починають потихеньку підсипати нові порції ґрунту, а томат утворює додаткові корені. Відео: пікіровка сіянців томатів, обробка розсади від хвороб і шкідників. При проблемах з розсадою потрібно бути дуже уважним і розрізняти перелив рослин і їх подальшу загибель від бактеріальних, вірусних або грибкових захворювань. Найчастіше розсада страждає від таких інфекційних захворювань: чорної ніжки, фузаріозу, септоріозу, фотогалерея, хвороби розсади томатів. Найчастіше розсада томатів гине від чорної ніжки. Однією з причин фузаріозу томатів служить недолік світла. Септоріоз томатів проявляється у вигляді брудно-білих плям з бурою облямівкою. Кращими заходами в запобіганні розвитку цих хвороб є профілактика, протруювання насіння, знезараження ґрунту, провітрювання приміщення, підтримування потрібного рівня вологості. Для профілактики можна оприскувати розсаду розчином колоїдного срібла, розводячи один ковпачок на нуль п'ять води. Поливати сіянці фітолавіном два на один води, особливо якщо стали без причини скручуватися або в'янути листя. З шкідників на розсаді можна зустріти тлю або трипсів, які з'являються з неякісного ґрунту. Проти цих комах добре допомагає препарат фитовер, яким оприскують рослини кожні чотири-сім днів до повного зникнення шкідників. Загартовування розсади томатів. Перед висадкою розсади в ґрунт потрібно обов'язково загартувати розсаду. Якщо цю процедуру не робити, то рослина отримає сильний стрес, ніжні листя можуть постраждати від вітру або палючого сонця. Загартовування проводиться за тиждень до висадки розсади. Молоді рослини переносять на кілька годин на балкон, відкриту лоджію або на вулицю. Бажано, щоб температура при цьому була такою ж, як і в кімнаті, де вони росли.
Не варто відразу виставляти незагартовану розсаду на сонці навіть на кілька хвилин, так як листя можуть обгоріти. На наступний день розсаду залишають на більший термін, поступово привчаючи її до сонячного світла, а через кілька днів і на ніч. Не варто залишати розсаду томатів, якщо температура вночі опускається нижче один нуль нуль, так як сповільниться зростання, а при мінусовій температурі рослина може загинути. Загартована розсада краще переносить пересадку у відкритий ґрунт або теплицю. Для зняття стресу з рослин можна полити і оприскати їх препаратом Епін або сто один, розбавляючи по інструкції. Відео, як гартувати розсаду перед висадкою у відкритий ґрунт. Міцна розсада томатів виходить з хорошого посівного матеріалу, який був посаджений в підготовлену живильну ґрунтову суміш і вирощувався при достатній кількості тепла і світла. При нестачі освітлення потрібно ставити лампи досвідки, а в сильну спеку відкривати вікна і провітрювати приміщення. А також важливо профілактично оприскувати розсаду від хвороб і шкідників.